Безробіття – це один із ключових показників як у США, так і будь-якої іншої економіки. І відповідно він має практично прямий вплив на ринок акцій та біржові індекси. Та проблема у тому, що у більшості випадків безробіття є поточним або навіть запізнюючим індикатором. Але є серія показників, які мають випереджуючу властивість до показника безробіття, і використовуючи комплекс таких показників, можна з великою ймовірністю прогнозувати стан ринку праці. Тому у цьому відео ми розглянемо такі індикатори, їх логіку, а також розкажу про зв'язок між безробіттям та фондовим ринком. Окрім цього, поглянемо на структуру даних по безробіттю, оскільки і там є показники, які прямо вказують на здоров'я економіки. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator ua. Одразу до справи. І почнемо зі зв'язку між ринком праці та динамікою фондових ринків, щоб чітко бачити високу вагу даних по безробіттю. Це важливо розуміти, щоб був причинно-наслідковий зв'язок, чому безробіття є надважливим індикатором. Основне, що транслює безробіття, це можливості споживачів витрачати кошти. Тобто витрати споживача – це основа для здорової економіки. Якщо споживач має можливість витрачати кошти, то це дає можливість бізнесу заробляти і, відповідно, економіці зростати. А для того, щоб загалом споживання було у нормі, потрібно два фактори. Це низький рівень безробіття і зростання реальних заробітних плат. Проте зростання реальних заробітних плат фактично залежить повністю від рівня безробіття. Це питання, звичайно, попиту і пропозиції. Чим вище безробіття, тим більше людей шукають роботу і тим більше конкуренція, а значить, можна платити менше. Про це ми детальніше поговоримо трішки далі. Тобто один із самих важливих показників для здоров'я економіки є здоров'я ринку праці. Інший фактор, що абсолютно прямо впливає на фондовий ринок та й узагалі на ринок ризикових активів, це навіть крипта, нерухомість, ну і тому подібне, це ставка еф ер ес. Загалом еф ер ес дивиться на два ключових фактори – це інфляція і безробіття. На даний момент, ну коли я записую це відео, із інфляцією усе в нормі, тому основна увага приділяється саме безробіттю. А важливо це тому, що якраз ставка еф ер ес є основним інструментом для пом'якшення монетарної політики чи її посилення. А це визначає притоки чи відтоки капіталу із класу ризикових активів. Думаю, що ви помічали, що абсолютним драйвером динаміки ринку акцій, крипти і навіть нерухомості є ліквідність. Із-за масового росту об'ємів пасивного індексного інвестування фундаментальний аналіз акцій все більше відходить на задній план. Повторюватись не буду, у мене про це є ціле відео. Посилання залишу у кінцевих заставках. А ще безробіття має властивість не відновлюватись саме по собі. Ну, маю на увазі ефективно. Для його відновлення потрібне економічне стимулювання. Тобто, знову ж таки, це прямий вплив на економіку та, відповідно, на ринки. Так, безробіття може самостійно приходити в норму, але це дуже повільний процес, який може призвести до затяжних криз. Тому такий сценарій жодна держава не буде допускати. Дуже гарно демонструє порівняння співзалежності зростання безробіття і економічних криз поточний графік, де видно, що кожна криза супроводжується стрибком безробіття. І по графіку виглядає, що безробіття часто виникає після криз, але це не так. Просто дані по безробіттю часто запізнюються, саме тому потрібно аналізувати випереджуючі індикатори безробіття, щоб бачити повну картину.
Чим ми і займемось. Отож, випереджуючі індикатори ринку праці. Одразу наголошу, що посилання на усі індикатори, про які я буду говорити, я залишу в описі. Ви зможете собі зберегти їх та самостійно проводити аналіз. Першим дзвіночком, який показує на те, що можливі проблеми на ринку праці, це середня кількість понаднормових годин на тиждень. Але спочатку давайте розберемо, чому взагалі скорочуються робочі місця. Зайнятість, як я вже говорив, це прямий показник стану економіки. Якщо попит на товари і послуги активно зростає, то компанії набирають людей. Якщо йде спадання попиту, то нові робочі місця не створюються або навіть йде їх скорочення. Тобто, якщо певний бізнес бачить тимчасове скорочення ділової активності, то свій персонал в основному вони звільняти не будуть. Їм простіше тимчасово втрачати, виплачуючи заробітну плату, ніж потім шукати нового працівника, витрачати час і гроші на його навчання. Тому безпосереднє зростання безробіття вже є явним показником охолодження економіки. Тому понаднормові години – це є сама перша реакція бізнесу на економічний стан. Бо якраз коли йде зростання ділової активності, то першим зростає кількість понаднормових годин. Причина проста – заплатити за понаднормові часто простіше, ніж набирати нових людей. Хоча якщо йде вже активне зростання, то звичайно і нові робочі місця також відкриваються. І навпаки, коли ділова активність спадає, то самим першим зменшуються саме понаднормові години. Це ще далеко не ознака проблем, але це перший дзвіночок. Наступний на черзі йде скорочення тимчасового персоналу. Це вже більш сильний сигнал, так як вже йдуть фактичні скорочення. І саме тимчасові працівники самі перші відчувають на собі зміну в попиті на робочу силу. Постійний ключовий персонал бізнес старається тримати до кінця, а от тимчасовий перший йде на скорочення. І відповідно йде зворотній процес. При рості ділової активності спочатку набирають тимчасовий персонал, а якщо бізнес впевнений у подальшому зростанні, то йде збільшення постійного персоналу. Наступний індикатор, який починає відчувати послаблення ринку праці, це середня кількість робочих годин на тиждень. Але спершу запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, так як я практикуючий інвестор, усі дописи там тільки по ділу, уся інформація прикладна і без води. Середня кількість робочих годин чітко показує реальну завантаженість працівників. Це показник уже не про очікування росту чи спадання ділової активності, а саме про реальність. По його трактуванню, думаю, також зрозуміло. Якщо кількість годин скорочується, це означає, що немає стільки роботи, щоб завантажити неї працівників. Тобто поточний стан ділового клімату погіршується. І відповідно, коли кількість робочих годин зростає, це означає, що росте завантаженість працівників, тобто зростає ділова активність. Схожим індикатором є середня погодинна заробітна плата. Він напряму пов'язаний із кількістю робочих годин, бо чим більше годин зайнятості, тим більше заробітна плата, оскільки з'являється дефіцит праці. Сайти із економічними індикаторами надають більше вагу саме індикатору із погодинною зарплатою, Але, як на мене, кількість годин несе більш первинний характер. Окрім цього, статистика по погодинній зарплаті показує номінальні значення, тобто не враховує інфляції, що вже робить його значення не зовсім об'єктивними, ну і завищеними відносно реальності, ну крім рідкісних випадків дефляції. Наступний вартий уваги показник – це рівень звільнень за власним бажанням – Job Quit Rate. Це вже оцінка ринку праці із зовсім іншої сторони, а саме зі сторони працівника, наскільки він впевнений у тому, що знайде кращу роботу. Цей показник вимірюється у відсотках кількості людей, що звільнилися самостійно, до усіх працівників загалом. Щоб розуміти логіку цього індикатора, давайте прояснимо, чому працівник може самостійно звільнятися. Звичайно, причин може бути багато, але основна причина – це те, що працівник знайшов краще робоче місце, можливо, із більшою заробітною платою. Тобто це тоді, коли на ринку є попит на робочу силу і роботодавці готові платити більше і навіть переманювати працівників, тобто ділова активність зростає. Тому у періоди зростання ділової активності цей показник також росте. І відповідно, коли ділова активність знижується, тобто економіка скорочується, рівень самостійних звільнень працівників знижується. Вони навпаки тримаються за свою роботу. Далі у нас йде показник відкритих вакансій. Щомісяця Бюро статистики праці публікує дані по JOLTS Job Openings, що показує кількість відкритих вакансій, які підприємства намагаються заповнити. Логіка показника кількості відкритих вакансій доволі проста. Чим більше відкритих вакансій, тим більше підприємства шукають працівників, відповідно, це ознака розширення ділової активності. Тобто зростання кількості відкритих вакансій – це ознака активно зростаючої економіки. Якщо ж кількість вакансій скорочується, то це відповідно ознака охолодження економіки, оскільки у підприємств немає стільки об'ємів робіт, щоб залучити велику кількість працівників. І відповідно це свідчить про потенціал скорочення економіки. Якщо підсумувати цей показник, то він відображає попит на робочу силу. Наступним випереджуючим індикатором є Continuing Jobless Claims. Цей індикатор відображає, скільки безробітних отримують виплати по безробіттю. Сюди входять як безробітні, які тільки почали отримувати виплати, так і ті, що вже продовжують їх отримувати. Загалом є ще індикатор суто по первинним заявкам Initial Jobless Claims. Тобто тут враховуються тільки ті, хто вперше подався на отримання виплат по безробіттю. Але саме цей індикатор не має особливо випереджуючого характеру, він скоріш одночасний із безробіттям. А от уже сумарні заявки, тобто накопичена кількість людей, що отримують такі виплати, несе у собі якісну інформацію, куди рухається ринок праці. Цей індикатор інтерпретується доволі просто. Якщо кількість людей, що отримують виплати, зростає, то означає, що попит на робочу силу низький, тобто йде спадання ділової активності. І відповідно, якщо кількість таких осіб зменшується, то це ознака зростання попиту на робочу силу, ну і відповідно зростання ділової активності. Цей індикатор – це фактично протилежність до кількості відкритих вакансій, але трішки під іншим кутом. І ще один важливий показник, який багато хто не бере до уваги, це дані по ринку праці від Федерації малого бізнесу.
Чому ці дані важливі? Ну, є дві основні причини. По-перше, малий бізнес – це приблизно п'ятдесят відсотків від усього ринку праці. А друге, дані подаються не від державних структур, де не виключається маніпулювання даними, щоб покращити статистику, а окремої організації. Тобто це виходить ще одне альтернативне незалежне джерело даних. Якщо коротко, то тут зі всіх даних, як випереджуючий, мені особливо цікавий один індикатор. Це показник, чи малий бізнес наймає працівників. Тут позитивне число значить, що набирає, а якщо від'ємне, то навпаки скорочує. Загалом там є більше статистики, але це для мене ключовий. Отож, із основними індикаторами, які мають випереджуючий характер, ми розібралися. А важливі висновки по ним я розповім трішки далі. А зараз переходимо до структури ринку праці, бо навіть нормальний показник рівня безробіття аж ніяк не говорить про те, що ринок праці здоровий. Але спочатку, якщо у вас немає рахунку для закордонних фондових майданчиків або ви хочете диверсифікуватися і мати кілька брокерів, пропоную вам Freedom двадцять чотири. Це ліцензований брокер із простою реєстрацією, україномовною підтримкою, а також можливістю поповнити рахунок поміж іншого криптовалютами. Я особисто маю там рахунок більше трьох років і усім задоволений. До того ж, у брокера зараз проходить дуже солідна акція. Її деталі та посилання на Freedom двадцять чотири у описі під відео. Отож, структура ринку праці. Ми глибоко занурюватись не будемо, бо у цьому немає потреби, тільки глянемо два ключових показники. Перший – це кількість постійних і тимчасових робочих місць. Загальна статистика по безробіттю рахується трошки хитрувато, туди додаються усі робочі місця, але із погляду на якість зайнятості, то тут є велика різниця. Коли зростає відсоток постійних робочих місць, це ознака економіки, яка зростає, оскільки бізнес впевнений і може набирати працівників на весь день. І навпаки, якщо зростає кількість тимчасових робочих місць, то це ознака скорочення ділової активності. Інша сторона ринку праці – це де саме відкриваються робочі місця. Наприклад, той же індикатор Non-Farm Payrolls включає у себе державний сектор. Тобто туди входять робочі місця, що створені державою, це чиновники, працівники різних соціальних служб, агенцій і так далі. Але основна проблема у таких робочих місць – це те, що вони не створюють додаткової вартості. Вони навпаки збільшують державні витрати. Тому більш точно буде дивитися на такий індикатор, як Private Nonfarm Payrolls, який вже показує зміну кількості робочих місць у приватному секторі, що має прямий зв'язок із реальною економікою. Що ще важливо доповнити по ринку праці? Порядок індикаторів, що я надав у першій частині відео, може змінюватись, тобто не обов'язково буде все спрацьовувати саме у такій послідовності. Ринок нелінійний, тому навіть деякі випереджуючі індикатори при певній конкретній ситуації можуть запізнюватися. Тому індикатори потрібно дивитися не одинично, а комплексно. Зміна одного індикатору ніколи не дасть повної картини. Інша сторона аналізу – це аналіз саме трендів, як саме змінюються значення, а не самі значення. Як часто потрібно перевіряти ці індикатори і проводити аналіз. Загалом це не є постійні індикатори, які постійно потрібно контролювати. На них варто дивитися, якщо є додаткові сигнали, що вказують на можливість рецесії, охолодження ринку чи навпаки можливого зростання. Але загалом раз в місяць чи раз в квартал можна заглядати. Тренди у цих індикаторів так часто не змінюються. І на рахунок популярної думки, що штучний інтелект забере роботу і показник безробіття буде високим.
Це не так. Штучний інтелект не забере роботу, він просто змінить сам ринок праці. Одні спеціальності з'являться, інші пропадуть, ще інші трансформуються. Такі думки про масове безробіття виникали регулярно в історії при появі нових технологій. Це і винайдення інтернету, до того комп'ютера, а ще раніше автомобіля, конвеєра, ну і так далі. Завжди були такі страхи, але ринок праці не зникав, а просто змінювався. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що дивились до кінця, і до зустрічі у новому відео.